Чому саме осінню пору року було вибрано для вшанування літніх людей? Поезія осіннього натхнення вкрадається в душу, виривається на світ сивим пасмом волосся та посмішкою крізь сльози. Ліс умирає, падає листя, листя чи сльози, сльози чи кров, листя зелене, наче надії, в'яне і жовкне, край їм прийшов. Листя пожовкле, спалене вітром, шепотом тихим тихо летить. Все, все минуло, без повороту. Придивімося пильніше до стареньких. Мудрішими від нас їх зробило життя, яке із хмар журби та щастя блискавиць. Людство – велика рідня, а у своїй немочі та безпорадності не можуть бути чужими старенькі люди. Погляньте, невже не пізнаєте зморшки своєї бабусі, матусині очі, суворо зведені брови свого дідуся? Старість стає спокоєм лише тоді, коли її поважають. Бідою вона буде в забутті і одинокості. Територіальний центр соціальної допомоги, Товариство Червоного Хреста, Фонд милосердя і здоров'я організували безкоштовні обіди з нагоди свята стареньких. Головне святкування відбулося в ресторані «Турія». Сюди, на голубий вогник, дорогі мої старики, було запрошено близько ста людей похилого віку. Основними спонсорами цієї акції були міська адміністрація, мале приватне підприємство «Віка», Ковельський та Колодяжанський заводи продтоварів, з подякою до яких виступила директор Центру допомоги Сагаль Софія Анатоліївна. Святковий вогник відкрив заступник голови міської адміністрації пан Зінчук. Ведуча вогника Луцкевич Аліна знайомила з іменинниками, ювілярами, цікавими людьми, які знаходилися у залі. Багато щирих, теплих слів було адресовано Михайліній Катерині Олександрівні, Мостиці Хивонії Федорівні. Квіти, подарунки, музичні сувеніри стали також радісним сюрпризом і для подружніх пар Степана Андрійовича та Віри Іванівни Булах, Василя Дмитровича і Ганни Клементівни Козел, Івана Павловича та Галини Олександрівни Браганець. Про ветеранів війни і праці, їх минуле і сьогодення розповів голова Ради ветеранів Єфименко Іван Павлович. За дорученням військкомату він вручив Водоп'янову Михайлу Сергійовичу нову медаль п'ятдесят років Сталінградської битви.
Скільки доброти було у зверненні завідуючої відділенням соціальної допомоги Антонюк Катерини Васильівни. Зупиняючись від хвилювання, вона оповіла про любов і мудрість, тепло і ніжність, без яких не обійтися в роботі зі старенькими. Протягом року двісті чотирнадцять малозабезпечених громадян отримували за зниженими цінами муку, манку, олію, мило. Відчутну допомогу отримали підопічні із Червоного Хреста Німеччини. Більше ста сорока чоловік отримали продуктові посилки. Напередодні свята були вручені продуктові подарунки для старих, яких опікає соціальна служба. А п'ятнадцять інвалідів, яким важко пересуватися, відвідали представники місцевої влади та служб соціального захисту, вручивши їм подарунки. Щоб порадувати стареньких, працівники соціальної служби своїми силами приготували солодкий стіл. За їхню кропітку працю подякувала від імені опікунців Сумська Ніна Вікторівна. У виконанні квартету від будинку просвіта пролунали популярні пісні. Музика захопила зал, і раптом задумливими стали очі. В них зоріло сяйво пам'ятних днів. За православним звичаєм, перед тим, як приступити до трапези, було прочитано молитву. Того ж дня в соборі отець Борис відслужив молебен за здоров'я стареньких. Порядок проведення вогника планувався задовго до першого жовтня. Серед запрошених на безкоштовні обіди, які пройшли ще в трьох їдальнях міста, були ветерани війни і праці, малозабезпечені, самотні люди похилого віку. Всіх близько двісті чоловік. Пропуском був невеличкий паперовий квадратик із штампом запрошення. Безумовно, всіх, кого потрібно було б запросити на святковий обід, набагато більше, ніж дозволяли виділені кошти. Найкраща квітка, коли квітне обличчя. Огорнемо ж наших стареньких, близьких і далеких, своєю любов'ю, яка оберігатиме від спопеління і наші душі. Не обірветься ніколи у світі чистий зв'язок поколінь і віків, доки в дорозі нам сонячно світять праведні образи наших батьків.
Есть город золотой,
Як нам потрібно схожими бути гармонії, суті, єдиновіри батьків і дітей.
в городе том сад. Все травы да цветы, гуляют там животные невиданной красы. Одно, как желтый огнегривый лев, другое — вол, исполненный очей, с ними золотой орел небесный, чей так светил взор незабываемый.